Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболовлюбитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрались на водойму половити рибку на декілька годинок. Будемо кормити пелецем дрібним і крупним. І також ловити на флет методні кормушки. Вибрались на риболовлю. Вероніка, Надія. Порибачимо, буде такий сімейний невеличкий батл. Я на сачку, Вероніка на цьому, на вудлищах. Попробуємо щось піймати і відпочити. Вдалого перегляду. Друзі, ось буду кормити сипучі матеріали, дрібний пелець і ось такий крупний, від чотирьох десь, мабуть, до десяти міліметрів мікс. Зараз буду оце все в ракетку загружати, вже пару спомбів зробив. Ось отак насипаю ось такої приємної суміші дрібних та крупних пелеців. Дрібний, щоб швидко залучити рибу на точку лову, а крупний, щоб утримувати рибку на столі. Дрібна риба не з'їсть, а крупну, скажімо так, знатиме, що на нашому кормовому п'ятні постійно є корм. Наша задача не накормити, а утримати і залучити рибу. Залучую дрібним пельцем, а утримую крупним. І таким чином знаю, що дрібна рибка буде виїдати дрібний пелець, буде йти сигнал мощний кормовий, а крупний пелець лежатиме, ждатиме трофея, надіюсь. Так, ну що, будемо закидатись. Коробче. Юху, друзі, перша риба!
Привіт!
Ні, короп. Ось бубенятко. І ось такий, друзі, ось такий коропець. Гарний. Ти що, Вероніка точно замітила, каже, поклює. Так що ти? Ми щас... О, ось такий коробчук, друзі. Гарненький. Веронічка витягла. Клас. Да, треба відпускати.
Угу.
Друзі, клас. Давай.
Так, друзі, ось такого коропа впіймала, зараз будемо відпускати. Так, бачиш твою водичку, запах волі. Ну не треба дергатися, а то ще додому пішли. Не треба.
Вероніка.
Дай я йому зачком поможу.
Друзі, таке як нічого, ну. Можливо, невеликий карась або просто флетік сам. Щас перезакинемось. Да, сам флетік. Юху-ху. Так, друзі, перезакидаємося. Ось такий монтажик у нас флетік шістдесятиграмовий. І ось такий гачечок, восьмий номер і восьмий попапчик. Перезакидаємось.
Подожди, а що?
Піднімаєш, мотаєш і все. І отак уверх, і отуди от ходиш. Да. І ось спінінг, да. Ось сюди. Як я учив, в ліву сторону, а я до оцього подалі спінінга, щоб не перепуталось. У підсаку заводиш, я тільки витягну. Десь і є. Оце як тянеш і дивишся, придивляйся, а вліво-вправо як тільки ходить, значить щось є. Спінінг чим більше під уклоном, тим вероятно, що риба зійде менше.
Що ж ти хоч бачиш? Я...
Бачу.
О!
Все, от чіпай е, цю. Як його?
Дугу.
Дугу откинула? Це заборно.
Заборона.
А знаєш чого?
О! Карась.
Да. Друзі, дивіться, який гарненький карасик. Оце та рибка, що можна забирати. Вероніка упіймала, дивіться. Ікряний який. Ого-го. Друзяки.
Привет.
Да. Юх. Це карась.
На рот здоровий.
Ось так.
Всем привет, ребята. Сьогодні ми зловили отакого карасика, який від мене вже раз побіг, від мене ніхто ще не втікав. Отакий хвостик. Каже, передає вам привіт. Давай. Ти. О!
Друзі, супер. Бігом. Друзі, покльовочка.
Добрий день, ребята.
Давай, давай. Прокручуй ручку. Давай.
Сейчас.
Помниш спінінг наскільки під яким кутом? Є щось?
Та есть.
Так треба очки вдіть, щоб Вероніка тюльпаном мені очі <laughs> не вибила. Молодчинка. Усачок без заводить.
Дивись, воно під берегом вийде наверх. Не сп... Так. Є. Все.
Це не той самий.
Ні. А не знаю. Можеш фрикціон відпускати. Ой, шпулю. Все? Все. Хоп, піднімай удочку. Ну ладно. Друзі, і ось такий Карпушкін. Є. Гарненький, класненький. Ось такий Карпушкін, Вероніка.
Братан, це той саменький.
Не <laughs> знаю, боже. Друзі, і ось такого карпушку відпускаємо. Все. Супер. Вероніка, ти тягнеш? Підсікай, підсікай. Підсікай, вверх. А тепер вставай так мені на сачок і під бік.
Так?
Да, вставай, як тобі удобно, під сорок п'ять градусів веди спінінг.
Отак?
Вставай туди і тяни на мене. Спінінг під бок, як? Ну, щось вроді є. О, бачу, в сторону веде. Потихеньку, давай. Не бачу, вверх, вверх. Все.
О.
Шпулю откидай. Откинула?
Карась?
Ні, короп.
М, повезло.
Давай. Все, клади його спінінг на берег.
Ну що, ребята? Ребята, такий короп.
Друзі, ось такий коропець спортивних розмірів. Приємний. Клас. О, друзі, ось такий Карпушкін і поплив. Друзі, клас. Не надо. Таке як щось є. Друзі, мабуть, таке як ще щось є. Подивимось. Трошки фрикціончик попущу. Ось давай, ставай сюди, а я тобі на підсаку
Але підсака.
там.
Ох і помощник. Бубунь. А, ладно, хай, ми цього і так витягнемо. Друзі, спортивний розмір. Ну хоч, ладно, щас. Заводь. Став у воду підсаку. Стала? На дно поклади, на дно. Піднімай. Все. І на берег.
Фу. Спортивних розмірів.
Да, спортивний коропець. Ось такий гарненький. Дякую, Бубу.
Добрий день.
<laughs> Отпускник. Ось такий гарненький коропець, друзі. Дякую, що сачок принесла. Хоп. Друзі,
Відпускаємо.
відпускаємо карпушку.
Нюхнув запах волі, тепер виловлюй.
Супер. Давай. Друзі, покльовочка. Бачиш, сачок на самий низ ставлю. Єсть?
Угу.
О, друзі, покльовочка. Тільки перезакинулись, хвилин п'ятнадцять пройшло. Може десять. І Вероніка вже щось гарненьке тяне. Так, прямо в сачок затягую, я тобі в кінці підніму. Так, ще далеченько, бач, де аж куди шнур йде. О, таке як рибка наверх вийшла, під верхом вроді йде. Тріщотка, да, сработає?
О!
Тихо, тихо. Є, все, фрикціон відпускай. Це гарний. Приємний такий. Все, клади удочку на це. Друзі, приємна рибка.
Всім привіт.
Вероніка. Короп.
Яке щастя!
Дивіться, друзі, який карпушка. О, і Веронічка засмалила, приємненький такий. Друзі, закип'ятили мівінки. Ай, хорошенько, гаряченьке. Зараз мівінки під'їмо і будемо продовжувати рибалити. На водоймі гаряченького хочеться страшне, хоч і така швидка страва, але коли поїсиш, енергії і тонусу додає. Ну, давай. Щас я,
Це не...
Та, щас я цей витягну, бо я не спів дотягнути. В принципі, о, та можеш пробуй. Да. Друзі, ще ось покльовочка.
Да, щас якби його виняв.
От підожди, отак ось. Раз.
А.
І тяни. Да. Є посічка як. Є?
Да.
Друзі, ще одна покльовочка. Дуплет, друзі, тільки одну рибинку витягли.
Щас.
Вона на цьому.
Візьми телефон. Він на машині, пожалуйста.
Друзі. Надя, не, тут ось людина на рибалці.
О!
Все, це карась. Ура, Вероніка!
Заперни!
Не кричи то. Все, що я учив?
Та
Правильно, клади отуди спінінг. Друзі, ось такий гарний карасик. Фух, приємний. Друзі, дивіться, який приємний гарний карасик. Оце карась. О, друзі. Клас. Друзі, покльовочка. Хуть. Ось сюди. І ще підходь. Просто у підсаку воду дужче опускай. І на дно клади. Отой сачок должен до тебе бути. Клади. Я на дно клади. Я заведу ти цей. А ти пі- просто піднімеш. Поняла? Ну, таке. Може й спортивне, ну, приятне.
Так. Сильно і не тяну, щоб отримати максимум задоволення. Надюшка по стороні не дивиться <laughs> на сачок. Вероніка, дивись, як я держу підсок. Фу, підсок.
Бачу.
Отож. Бачиш удочку, як я держу, точніше. Я отак от ходжу, Надя на місці стоїть. На дно. Піднімай. Стоп, не повністю. Все. Друзі, клас. Все. Да, ну, приятний.
Я це амур.
Пускай. Друзі, ось такий приємний карпушкін. Дивіться, який гарний. Клас. Друзяки, дивіться, який карпушкін. Хич! І відпускаємо.
Вітя, в тебе олію олію?
Не кричи. Все, поплив, друзі. Клас. Друзі, покльовочка. О, приємний.
Ти дивись, мене не вишибе. Привіт.
Ну, хай може не гігант, друзі. Трошки фрикціончик послаблю. Хай він там показиться. Трошки. Та хоча, може, чуть-чуть нижче сачок опусти. О, спортивний, спортивний. Ну як спортивний? Агресивний. О, десь на підході.
Ти бачиш це?
О, хвилю бачу, сачок. Так, ти сачком не воруши, поки я не заведу. Є, друзі. Да, невеликий, але агресивний. Ну це такий спортивний.
А ну, бо я його не вдержу.
Все, пускай. Хоба, друзі. Ось такий спортивненький коропець. Друзі, клас. О, дивіться, який гарненький.
Чи тільки від кілограма.
От кілограма. Друзі, ось такий гарненький. Ух, який супротив був. Я думав, там гарний трофей. Клас, бійкий. Покльовочка, друзі.
Всем привет.
Я на підсаку.
Так. Ого!
Єсть?
Да, хорошо. Only desk.
Я так стану, щоб тобі краще заводить.
Не пойму, чи зійшло, чи ще щось є.
Мабуть, є. Ну, не знаю, подивимось. До последнього не розслабляйся, а там покаже. Єсть. Усачок? Єсть.
Карасик.
Ні. Коробчучок, все. Клади спінінг, я витягну. Друзі, лучше б карасик був, конечно. Ось такий карпушка, друзі. Друзі, ось такий карпушкін клюнув. Клас. Спортивний короп. І це може отой трофейний. Друзі, покльовочка. Таке, як хотілося, щоб карасик, але, мабуть, спортивний.
Активна футболка. Підсаку видавати.
Та можна й підсак.
Да? А куди її вести?
А в воду опускай.
Ой,
Надя, як я казав, на дно опускай. Та щось ішов легко, а це трохи сопротивляється.
Невеликий. Друзі, ось такий коропець. Да. Пускай. Юху. Ось такий, друзі. Коропець. Ось такий коропець. Клас. Друзі, порибалили взагалом рибалочкою задоволені. Рибалочка така була досить інтенсивна. Багатенько рибки відпустили. Підписуйтесь на цей канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.